Пане Петре, хочемо почути вашу думку стосовно того, чому ось ці криваві теракти, які рашисти здійснили вчора в Україні, зокрема в українській столиці, атакувавши лікарні і пологові будинки, і бачимо таку собі реакцію від наших західних партнерів. Зокрема, була інформація від того, що Білий дім тобто не змінить своє ставлення щодо можливості українських збройних сил бити американською зброєю вглиб Росії. То чому Сполучені Штати досі не змінили цю позицію, чому ці теракти не вплинули, чи, можливо, вони вплинуть зараз, чи вплинуть в майбутньому на їхню позицію, і чи все-таки Україна зможе найближчим часом бити по рашистських складах, наприклад, боєприпасів, летовищах та інших об'єктах американської зброї, як ви вважаєте?
Ну, тут треба підкреслити, що поки що офіційної позиції насправді немає, тому що те, що там, наприклад, зараз розповсюджується, як те, що Сполучені Штати не надали дозволу, там не змінили свою політику. Поки що ми маємо наступне. Речник Білого дому Кірбі, відповідаючи на запитання журналістів під час брифінгу, який не стосувався прямо цього самого російського теракту проти України, він відповів таким чином, що у нього немає інформації щодо зміни якоїсь політики Білого дому. Це не означає, що ця політика не зміниться, це означає, що Кірбі не має відповідних повноважень, аби тлумачити політику Білого дому. Чи зміниться вона насправді, я не знаю. Я не можу, знову ж таки, прогнозувати дії Білого дому, хоча б, як на мене, це було б абсолютно логічно і послідовно. Те, що відбулося в Києві, це абсолютно чіткий, відвертий терористичний акт з боку Росії, спрямований саме проти лікарських закладів, причому не просто лікарських закладів, а лікарських закладів, призначених для дітей. Тому, знову ж таки, це, як на мене, класичний приклад теракту, тому що головна мета теракту – це залякування і таким чином вплив на моральний стан, на суспільну свідомість. Цього, за великим рахунком, ніхто з боку самої Росії не приховував, просто вони зараз намагаються вкидати якісь абсолютно абсурдні версії, як вони люблять це робити. Але насправді там все абсолютно чітко. Охматдит було вражено російською ракетою Х-101, чи там Х-101, я не знаю, як там точно це маркування читається, але це не важливо. Значить, СБУ вже зібрала відповідні докази, залишки, є купа відеоматеріалів, які показують, як конкретно ця ракета, куди вона летіла, що ніхто її не збивав, жодна система ППО їх не збивала. Це абсолютно був відвертий удар.
Причому підтриманий потім за допомогою інформаційної кампанії в соціальних мережах, тому що одразу росіяни почали через своїх, скажімо так, агентів впливу розганяти тезу про те, що диво, треба негайно миритися, дивіться, як це все страшно. Тобто спочатку завдають страшного терористичного удару, потім використовують цей терористичний удар і наступні емоції для просування відповідних вигідних собі наративів. Тому тут все, в принципі, вже за великим рахунком доведено. Ці матеріали мають бути надані, і я впевнений, що будуть надані західним партнерам України, ну і тоді вже нехай вони висловлюються. Тому що не реагувати на подібні теракти, ну це, я думаю, небезпечно не лише для України, це небезпечно для всіх. Тому що хто стане наступною жертвою цих виродків? От хто? Хто може це якимось чином прогнозувати? Я не знаю. Нехай західні партнери подумають, чи не захочуть вони, наприклад, їхнім дітям помститися за, наприклад, танки, надані Україні.
Дійсно є над чим подумати. Пане Петре, а якщо теоретизувати, якщо все ж таки не буде в подальшому, в найближчий час ось цього дозволу надано з боку Сполучених Штатів бити Україні вглиб Російської Федерації, то що це буде означати?
Це буде означати, що світ стане ще більш небезпечним місцем. Тому що, знову ж таки, ну всі ж бачать, ну, в всьому світі всі бачать, всі все розуміють. Тобто тероризм, який толерується, він призводить до ще більшого тероризму. Я думаю, всіх у світі виникне запитання, а як от із цим жити, як жити в цьому світі, як себе якимось чином захищати? І, ну, буде нова гонка озброєнь, буде гонка ядерних озброєнь, тому що я чекаю, що зараз усі в світі, не дивлячись, наприклад, України, а всі знають, що Україна – це одна із держав світу, яка добровільно позбулася ядерного арсеналу. От до яких наслідків це призводить? Абсолютно очевидно, що зараз усі кинуться створювати собі ядерні арсенали, буде непрогнозована гонка озброєнь, всі займуться терактами, тому що, в принципі, ну, теракт, виявляється, це цілком нормальний інструмент відповідної політики. Ну, коротше кажучи, там багато відповідних дуже неприємних наслідків. Вони вже є, їх усі бачать, формується вісь зла. Постійно зростають загрози для всього, знову ж таки, світу. Зростають відповідно напруженість, розпалюються заморожені раніше військові конфлікти. Ну, а буде ще гірше.
Тобто це, якщо такої реакції не відбудеться, і якщо Україні не буде наданий дозвіл бити по Російській Федерації західною зброєю, то це таке собі зелене світло, зелений сигнал для того, щоб активізувалося різні терористичні угруповання в світі як такі, так?
Ну, звичайно, так. Так. Більше того, росіяни ж вони казали, що, ну, вони ж прямим текстом казали, що дивіться, знову ж таки, ми будемо використовувати методи із залученням терористів. Тобто, знову ж таки, там вони казали, от давайте будемо надавати зброю хуситам, щоб вони били по Ізраїлю. Уже підписали відповідну угоду про співпрацю з КНДР. Очікується підписання відповідної угоди з Іраном на 20 років. Ну, заради чого вони підписують угоду з Іраном? Да? Обмінюватися якимись відповідними технологіями чи, наприклад, там, досвідом в сільхозвиробництві? Ні, вони будуть створювати зброю, будуть обмінюватися досвідом її використання. А Іран – це, в принципі, спонсор усіх терористів на Близькому Сході. Тому так от воно, власне кажучи, і буде.
Пане Петре, але врешті-решт, чи коли-небудь ми дочекаємося, що Російську Федерацію все-таки визнають державою спонсором тероризму? Пам'ятаємо, що з 2022 року тривали ці дискусії, потім вони десь затихли і забулися, зокрема через позицію саме тих Сполучених Штатів, які цього не бажали. То чи тепер ця дискусія відродиться, чи врешті-решт її якраз і назвуть тим, чим вона є насправді?
Дивіться, я особисто переконаний, що для того, щоб оголосити Росію державою спонсором тероризму, ну, уже 2 роки тому було досить відповідних доказів. Тобто одного удару по вокзалу в Краматорську, я думаю, було цілком для цього достатньо. Але з політичних міркувань вони тоді на це не пішли. Чи підуть зараз? Я, чесно кажучи, в це не сильно вірю, тому що там ніяких інших причин, окрім політичних, не було для цього. Але очевидно, що цю тему починають активно піднімати все більше в самому Конгресі Сполучених Штатів. І при цьому не лише демократи, але й окремі республіканці, вони все активніше цю тему починають піднімати. І не виключено, що з часом накопичиться відповідна критична більшість для того, щоб провести це все у Конгресі вже у вигляді окремого закону. Не знаю, яка буде доля цього закону, буде він в подальшому схвалений чи ні, але відсутність хоча б того, щоб назвати росіян державою терористом, ну, то в кінцевому рахунку призводить до відповідних наслідків. Тобто спочатку вони, знаєте, вони намагалися приховувати свою терористичну суть, от якось, знаєте, от завуальовувати якісь відповідні впливи, удари. А зараз ні.
Зараз от вони фактично відверто цим займаються. Ну, вони, знаєте, от у них при цьому така політика, що от сказали, що завдали удар по якимось там військовим об'єктам, і, знаєте, так наче як підмигують усьому світу, підморгують, що, ну, ви ж розумієте, ви ж знаєте, да? Ну, ми ж займаємося тероризмом, ми хочемо вас всіх залякати. От, ну, тому так, ну, в принципі, от адекватна політика, да, от яку б, наприклад, могли зараз обрати на Заході. Ну, зрозуміло, що засудити це все, але засудження мало. Значить, треба оголосити Росію державою-спонсором тероризму. На основі цього перейти до впровадження ембарго на постачання сировини з Росії і зняти будь-які обмеження щодо ударів по території Росії з метою викорінення цієї самої терористичної зарази.
Угу.
От якби відповідні кроки були здійснені, то терористичний запал росіян, звичайно, би суттєво впав.
Пане Петре, на вашу думку, то от на сьогоднішньому саміті, ювілейному саміті НАТО, який стартує в Вашингтоні, чи ось почнуть лунати такі пропозиції, про які ви згадали, хто може їх озвучувати, наприклад, чи може це зробити новий прем'єр-міністр Великобританії, і чи знайдеться згода решти країн-членів Північно-Атлантичного альянсу щодо ставлення до цієї країни-терористки?
Дивіться, будуть піднімати? Будуть. Хто буде піднімати? Ну, точно вже, наскільки я зрозумів, президент Латвії про це заявив, і я думаю, що він знайде, скажімо так, надійних партнерів в особі лідерів Естонії та Литви, можливо, деяких інших країн, вони це питання будуть піднімати, я в цьому переконаний. Чи буде це питання схвалено консенсусом? На жаль, ні. Тому що є багато інших держав, є така прекрасна держава, як Угорщина, на чолі з Орбаном, голубом миру, який там їздив з візитами якраз от нещодавно. Це, до речі, знову ж таки, от бачите, як дуже характерно для російського тероризму, що от якраз після візиту Орбана із його так званими мирними ініціативами Росія надала от таку відповідь на мирну ініціативу. От так от вони хочуть миру. Тому, ну, зрозуміло, що ніяких серйозних рішень Альянс зараз ухвалити просто неспроможний. Ми зараз з вами, я думаю, не будемо серйозно і довго обговорювати, що це, де, як це. Але факт залишається фактом. НАТО ухвалювати серйозні рішення не може. Окремі держави НАТО можуть щось робити і роблять. Хтось більше, хтось менше, хтось серйозно, хтось не дуже серйозно. А НАТО як організація – ні.
Пане Петре, якщо говорити ще про одну організацію, про Організацію Об'єднаних Націй, бачимо, що там якраз доволі таки обережно визнали, що, до прикладу, удар по Охматдиту зруйнувала російська ракета. Відповідно, як ви розцінили ось ці заяви, ось ці речення від голови моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніела Белла? Чим продиктована ось ця обережність? Чому Організація Об'єднаних Націй не надто квапиться, щоб дати якісь оцінки російському тероризмові? І чи можуть бути, зокрема, якісь, чи можна очікувати на поступ у тому, що Росію визнають таки країною спонсоркою тероризму саме з Організації Об'єднаних Націй? Чи наважиться ця міжнародна організація, скажімо, дати перші такі посили для інших країн, щоб дійсно активізуватися в цьому питанні?
Знову ж таки, стосовно будь-яких відповідних питань, які стосуються ООН, я думаю, що зараз немає якоїсь більш дискредитованої організації в світі. А тут, знаєте, такий цікавий момент, що Росія ж от якраз на початку липня вона очолила Раду безпеки ООН. Тобто, по суті, Росія формально зараз головна у світі з безпеки, згідно до відповідної структури ООН. І як вона це відзначила? Абсолютно відвертим, нахабним, неприхованим терористичним актом проти суверенного члена ООН. Тобто вони фактично знущаються з ООН. Показують, от дивіться, от, ну, це абсолютно якась клоунська, несерйозна, позбавлена будь-якого сенсу організація, ми її очолюємо, водночас на неї плюємо. От таким чином чинить Росія. І керівництво ООН, воно останнім часом чим займається? От вони розуміють, що вони нічого зробити не можуть, чесно кажучи, не сильно і хочуть щось робити. Тому вони займаються такою, знаєте, несмішною клоунадою. Намагаючись, знаєте, стверджувати, що ну не все так однозначно, треба розібратися, тягнуть час, займаються відвертою дурнею. Я вам хочу сказати, що в принципі ООН вже дійшла до тієї межі, коли сенсу існування цій структурі просто немає. Ну, її просто немає.
Тому що, ну, от я не пам'ятаю, щоб якесь рішення ООН взагалі мало якийсь ефект за останні роки. Їх просто таких рішень немає. А однією, знову ж таки, це ж Росія, вона досить давно займається деконструкцією ООН, як якоїсь більш-менш серйозної структури. От класичний приклад, от ще до того, як вони здійснили цей теракт. Путін їде до Пхеньяна і підписує з КНДР широкомасштабну угоду про співпрацю, про взаємну військову допомогу і так далі. І таким чином Росія фактично порушує санкції ООН, за які певну кількість років тому вона сама і проголосувала. Тобто держава, член Ради безпеки ООН, глава Ради безпеки ООН порушує санкції.
Так.
Причому не просто порушує, знаєте, якось там таємно, там якимись там відповідними таємними танкерами, роблячи вигляд, що нічого не змінюючи, а відкрито, от просто в очі порушує санкції, накладені Раді безпеки ООН. Після цього, за великим рахунком, ООН можна розпускати.
Чому, на вашу думку, воно досі не розпущене? Чи хто його має розпустити, чи воно може само розпуститися після цих майже вже 2,5 років своєї імпотентності, що якраз щодо війни Росії проти України?
Ну, страшно, страшно, знаєте, визнавати реальність, от якось тримаються з останніх сил за якісь там залишки минулого, намагаються якимось чином робити вигляд, що все йде за планом. Зараз, знаєте, епоха, коли політики, ну, в першу чергу західні політики, демократичні політики, це дуже слабкі, безвідповідальні люди. Вони просто бояться визнати реальність. Тому от вони тримаються, ну, будемо робити вигляд, що якось воно все нормально, а потім, може, якось воно вирішиться, або просто мене вже в політиці не буде. Ну, приблизно така логіка. Тому, звичайно, ніхто ООН розпускати не буде. І, чесно кажучи, я підозрюю, що ця структура буде і далі існувати, принаймні досі, до того моменту, поки не буде створено щось інше. Це, знаєте, як сама ж ООН була створена в 45-му році, а Ліга націй формально була розпущена в 46-му. А до цього часу Ліга націй десь там існувала, був генеральний секретар, але ніякої особливої ролі вона не виконувала. Я думаю, що цього разу нас буде чекати щось подібне. Тобто ООН, вона за своєю структурою відповідає реаліям далекого минулого.
Що, наприклад, такі держави, як Росія, от вони там засідають і щось вирішують, абсолютно не маючи для цього жодних ні історичних, ні економічних, ні політичних, ні жодних інших підстав, просто от як наслідок Другої світової війни. Але, ну, Друга світова війна вже завершилась давно, і з цього часу, м'яко кажучи, багато що у світі змінилося. А ООН абсолютно не відповідає цим реаліям. Тому очевидно, що колись, не знаю коли, буде створено щось нове. Це щось нове перебере на себе функції ООН. І вже тоді ООН буде розпущено, ну, як то кажуть, за відсутністю в ній якоїсь потреби. Але коли це буде, я, звичайно, прогнозувати не можу. Тому що поки що навіть якихось, знаєте, нарисів чи якогось обрію, на якому видно оцю нову структуру, я особисто не бачу.